Так, вітаємо всім по привіту. Вийшов так буквально на прямий ефір. Минут на 15. Будемо проходитися тут де-не-де. Травочку виривати. Сейчас я подойду. Так, отак. Тут у нас травочка есть. Перечик трошки повириваю. Так. Де у нас ще тут травка? Отак. Наша брілка. Ось. О. Травки багатенько. Так. Так. Бур'янчик, звісно, це капець. Хоча можна його і не виривати на зиму. Ну, трохи він напрягає. Пройдемося, повириваємо. Оце воно.
Де-не-де тут росте. Ось бур'янчик. Так, де вона ще? Ось о. Бур'янчик. Ось. Ось бур'янчик. Ну, так, плюс-мінус чисто. Ну і всім по привіту, задавайте вопрос, що це у нас за полуничка, що ми робимо. Ми ходимо так, обриваємо бур'янчик. На зиму, звісно, це не обов'язково робити, но він просто мене трохи напрягає, то я оце так вирішив походити. Та й думаю, включу прямий ефір. Так що, а хто не підписаний, підписуємося. Ми все показуємо, що ми робимо з нашою полуничкою. Ми теж новенькі в цьому ділі. Ну як новенькі? Я перед цим займався огірками. Це вирішив зайнятися полуницею. Так, тут все вроде бы норм. Сейчас ще походимо. Тут треба буде скотчем хуярить. О, ось ще бур'янець. Чистить ми не збираємося і по весні зачистку проведемо. Ось бур'янчик. Ось. Дивіться, яке ось лізе. Це капець.
Отак. Тут все чисто у нас. Ого, все. Есть бур'янчик.
Presto che non resisto.
Хтось дзвонить.
Italo disco, scusa se
Ще хтось дзвоне. Передзвонять. Так, ну тут все чисто вроде бы. Не, ось есть. І ось. Бур'янчик. І ось. Ну, і коли бур'янчика нема, і гарненька наша бріла, дивіться яка. Брілка бомба. Так. Ось, ну. Ого. Як це я так прозівав його? Так. Що тут робиться? От і все. І так. И все. Есть такое дело. Що у нас тут ще де? Ось. Ну, нормально. Ось. Ось. І оп. Так. Так, друзі, отак.
Чистенько все. О. Так, всім по привіту, друзі, хто заходить. Дивиться, як ми чистимо нашу полуничку. Це у нас брілка. Полуничка. Висаджена в цьому році. Пізно. В вересні ми садили. А це Роксана. Ну, це я на вихідних її буду чистити. Зараз не буду. Хоча можна ось тут травичку повиривати трохи. Бур'янець чистим, бо трохи напрягає він. Отак. Все добре. Ось оцей кущик, видно, отгнив. Так. Ну все, наверное. Так вроде бы я везде пройшовся. Ніде нічого не бачу. Так. Ось ще де-не-де є. Так, все добре. О, ось все. Вроде би ж пройшовся. Ідеш назад, знову бачиш бур'ян. Що це таке? Отак. Отака непогана бріла. Взагалі мені цей сорт щось, ну от не знаю, от сподобався, він мені зайшов. І все. Мені там підписники казав, що це класний сорт. От, я його послухався, посадив два ряда бріла ось. І он до Амі. І вони взагалі класні.
По приживаємості. Тобто от 120 штук я посадив. І з 120 у мене зараз ось ми йдемо по двом рядкам. Я навіть не можу зрозуміти, скільки в мене випадів. На один ось бачу. І все. І більше випадів нема. А по амі там, ну, штук 5 може, со 120. 130 там даже почти. І випадів нема. Ось бур'янчик. А це амі ось. Ось раз випад. Два. Три бачу, чотири. Ну да, я ж кажу, штук 5 випадів і все. А Азія теж. Ну, тоже пізня посадка, кінець вересня. Ну, Азію я потім буду показувати. Так що, друзі, такий у нас коротенький ефірчик був. Показав я. По полунички зараз ось. О, гарненька яка. Це класно. Уже темніє. Ні, ну на камеру гарно видно. Світло. Так що, друзі. Все, будемо завершати ефірчик. Всім пока.